Я, Бойко Павло Олександрович. Тема моєї роботи – визначення ефективності теплового насосу. Необхідність економії енергії характерна для нашого життя. Зараз в Україні тяжкі часи. Пристрій, який здатен зробити істотний внесок в економію енергії, є геотермальний тепловий насос, який використовує низькопотенціальну енергію ґрунту або повітря. Що ж таке геотермальний тепловий насос? Це пристрій, який поєднує в собі котел, кондиціонер та джерело гарячого водопостачання. Він працює за принципом зворотньої холодильної машини, передаючи тепло від низькопотенціального джерела тепла до середовища з більш нагрітою температурою. Актуальність полягає в тому, щоб показати вагоме значення низькопотенціальної енергії для потреб енергоспоживача, що забезпечить економію вичерпних копалин традиційної схеми отримання енергії. Об'єкт дослідження є визначення ефективності теплового насосу. Предмет дослідження є тепловий насос як альтернативний вид опалення. В роботі нам вдалося: перше – обстеження ґрунту, друге – проаналізувати можливості теплового насосу, третє – визначити ефективність і четверте – зробити замір температур ґрунту, з яких було побудовано чотири графіки. Аналіз цих графіків дає можливість зробити висновок, що температура ґрунту на глибині один метр схильна до змін при коливанні температур повітря, що може призвести при низьких температурах до промерзання ґрунту. При глибині один і сім метрів температура практично не має коливань при змінах температур повітря. Висновок, що найякіснішою глибиною прокладання ґрунтового колектора є один і сім метри. Також було визначено ефективність теплового насосу. Затрати окупляться приблизно за дев'ять років. Також було розраховано коефіцієнт питомої теплоємкості ґрунту, по якому було встановлено площу ґрунтового колектора теплового насосу. В роботі я використав такі методи дослідження: пошуковий, графічний, практичний. Та сподіваюсь, що моя робота зацікавить широке коло людей, які бажають економити. Дякую за перегляд. І найголовніше це економте.